Вітаю на Жабячому дворі. Ми далі продовжуємо Little Nightmares. Я просто вже хочу для себе її закінчити, бо я вже знаю, що ми йдемо до фіналу. Але що ти рота потираєш? От вона вам нагадує про минулу серію, як вона грибочок з'їла. Живий! Ох. Все ще й незадоволений, до речі, дзеркала нема. Ну, це вже нам натяки на фінал, що нам треба буде робити і так далі. Не розумію, чого це в мене? А? Що ти робиш? Мишу я просто бачу перед собою. Хай там як пігнали. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, воно ж не так. Я знаю, що воно не так. Що ти робиш? Я знаю, що воно не так працює. Ну добре, мишу видно, мишу видно. Пігнали далі дивитися. Ми йдемо до фіналу. Очі, очі. Будемо дивитися деталі. О, я... Знаєте, яку цю гру нагадує? Identity п'ять. Я її грала, вона нагадує... Я забула ще, як ця гра називається, до речі. Ключ треба знайти. Може, тут він десь? Але сам факт. Я пригадала Identity п'ять, де там була схожа така будівля. Вона співає. Слухай, рідненька, можеш її забрати на виховний центр, бо мені не подобається її поведінка. Я вже на... Іди сюди. Привіт! Допоможи, будь ласка, забери цю дитину. Ого. Так, забирай її. А, не можна. <laughs> Я добра, але вона чомусь... <laughs> Все, ми зрозуміли, що треба. Що ти засмучена, що я тебе віддати хотіла? <laughs> Правильно. Так поводитись не можна. Тобто, поки вона співає, треба пройти. А, а куди? Навіть серце начебто. Лялька там її. Закритий якийсь портрет. Вона не почує нас все одно. Я думаю, треба відволікти. А на що?
Що, що? Хтось у жовтому капелюсі? І, походу, портрет або когось, але... Ну-ка, можеш взяти, хочу подивитися? Ні? Я так розумію, нам доверху. Розбити і швиденько, так? Та що ти робиш? Давай, я просто... Я... Підіймися. Ти в мене накачана, ти вже. Швидко. Ховайся, мала. Ти йдеш чи ні? Ти зависла? Єдиний спосіб, що це перевірити, це перевірити, де вона. А чого ти не йдеш? Ти, ти не, чого ти не йдеш? Є. Є. Що, що? <laughs> Це що зараз було? Давай швиденько нам сюди, стілець. Давай, давай, тягай цей стілець, я хочу розбити ляльку. Я її не вчу поганому. Чесно, я не вчу її поганому. Але те, що вона з'їла цей, як його грибочок, я, я це не дозволяю. Це не можна так робити. Можна робити безлад, але не можна їсти гриби. Стопудово вона десь стоїть серед цих манекенів. І вона десь співає. Підсвітлена ось це. Я можу якось це відкрити? Ні? Ні, я не можу. Дивно. І що я маю робити? Ну, от прийшла, безлад навела тут. І, і десь вона співає на фоном. Ми, типу, її шукаємо, і ми настільки бісяча дитина, що... А, ключ знайти. Давайте зараз пошукаємо. Така дитина навела тут безлад, з'їла гриб. Її навіть ця тітка не хоче забирати.
А ключ це йде. Десь тут ти чи що? Я маю десь знайти ключ. Але я його ніде не бачу. Може бути, він був тут. Що в мене були підозри. Все, побігли. Я так розумію... Я щось забула чи ні? Коротше кажучи, нам ось це залишилося. Вона як фінальний бос, як нам її показали на початку. Що ти робиш? Візьми, що ти... Ти навіть мене вирішила бісити. Гра не про корабель, про цих людей. Це про неї і що вона тут наробила. Єдине, що я можу сказати. Ну, пішли подивимося, що на це. Що ти присіла? Бери. Диви ти, що? О. А ось вона, ось вона там стоїть. Ти мене не бачила? Бувай. Ні, вибач. Що це за жесть? Зеркала побиті. Ось вона там стоїть, я вже її побачила, там її, бачите? Пімпочка. А, ні, це не вона. Фінал. Все, фінальна битва. Ми маємо щось знайти, так? Ой. Секунду. Так розумію, ми маємо щось тут знайти важливе. Взяти кусок дзеркала? А, тут можна було пройти. І те зламала, і те з... А ось і дзеркало. Єдине дзеркало, яке не розбите. І ми такі хоба розбили, так? Ні. Ах. Чому вона так себе боїться? Рідненька, подивись на себе, ти така красива. Головне, забери її. У мене підборіддя чухається. А? Бери, рідненька. Ага, підборіддя, швидше, швидше, підняла, встала. Та візьми! Готуйся. Знову підборіддя чухається. Ага. Бувай. Що ж ти так боїшся? Нагадую історію про Доріана Грея. Ходить по цьому дзеркалу. Що? Батьки мільйонери чи що?
Чекаємо. Ні, не переживай. Що ти, а, готуйся напасти на мене. Що ти кричиш? Я ж нічого не зробила погано. Ну це просто дзеркало, це просто... А, ти боїшся цієї дитини. Та я сама розумію, вона мені також сильно не подобається. Чи тобі не подобається якість дзеркало? Угу, вона швидше. Я не хочу це перепроходити, рідненька. Я не хочу це перепроходити, тому я тебе з першого разу пройду. Та не бійся, я нічого тобі поганого не роблю. Ти мені просто надай, що... Візьми! Кинула дитина дзеркало. Кинула дитина дзеркало! Не проблема. Не проблема. Так. Я це вирізати просто я не хочу. Я не буду. Хай ви будете бачити цей капець. Пінала, пінала. Це, до речі, не так важко проходити. Довго вона просто це робить. На! Подарунок. Ой, зникла, перелякана. Давай, ліворуч. Вже ніс чешеться. Свербить, якщо не помиляюсь. Правильне слово. Що ти падаєш? Бери дзеркало. Я просто вже тримаю мишу, бо через мишу, якщо я відпущу, то все. Впаде дзеркало. До речі, як його? У неї пар з рота. Привиди? <laughs> Фазмофобія? Мінусова температура? Давай, готуємося. Я пам'ятаю, що у нас буде літати. А ні, тут підійде. Вона тут підійде. Чи за... позаду? Ні, попереду. Так я ж на тебе. Бери. Це, я думаю, єдине і все. Так, вона буде швидко. Десь тут підійде. А, позаду! Я встигла, і ще буде один, і вона буде з іншої сторони. Я це пам'ятаю. Все, все, все.
Ось тут. А, тепер будеш нападати прям так, в наглу. А тебе, походу, також погано виховали. Рідненька, бери, тримай. Все, і розбите дзеркало. І що? Довели вже і тітку. Ти що, підеш її зжереш? Бо я не знаю, що в те, від тебе очікувати. Ні! Я пожартувала! Я пожартувала! Не жуй її! Це, до речі, мені нагадує це... Ай, коліно. Ходячі мерці. Ух, там така ж була тема, але... Боже. Люди! Не дивіться, я вас мовляю, не дивіться. Добре, що це не показують прям, но... Неадекватна дитина. Це просто я таки назову. Неадекватна дитина. Тепер це твої сили. Тепер це її сили. Дитина, ти неадекватна, максимально неадекватна. Тебе навіть у виховний центр не хотіла забирати. Ага, і злитися на мене ще будеш. Да, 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 я тобі так і... Угу, да, давай, злися. Угу. <laughs> Тепер вона, походу, за мною піде. <laughs> Все, фінал. Жерла того, жерла сього, і гриб, і тітку. Маленький жах. О, куди ти їдеш? Ти розумієш, що ти тепер ходяча електрика? А, це ми? Я, я її контролюю, ні. Тепер покажеш, хто тут головний? Я нічого не роблю, я просто йду.
Якесь око. І вона вийшла на вулицю. Ось і все. Ми пройшли. Ми пройшли гру. Вона коротенька, якщо чесно, чотири серії. Гриби! Я чую гриби! Гриби, ви зі мною? Я сподіваюся, що так. Вибачайте, я не хотіла вас їсти. Гриби за мною пішли! Ілі ви зачините просто двері. Ось я, давайте прев'ю я просто зроблю для себе. О, ідеально! Ви за мною? Все, я далі натискаю, я не знаю, що далі. Все! Кінець гри, і вона вийшла на... з корабля. Люди, у мене питання, що за сюжет? Причому тут очі, люди, і чому, коли вона забрала сили, після цього відчинилися двері? Що тут мається на увазі? Тут є якийсь сенс, якийсь схований сенс. Я, якщо чесно, я любителька теорії, і я це обожнюю, і я хочу подивитися, що ж це все значить. Навіть під таку містичну музику ми закінчимо. А кінець титрів є, я не хочу на це дивитись. Добре, ми це почекаємо. Але, люди, мені цікава теорія, чому перейшла на... стала канібалом. А, з'їла тітку, вона таким чином забрала сили. Чому люди туди зібралися на цей корабель? Чому він такий гігантський? Чому вони подорожували морем? І як вона попала на корабель? Якщо я не помиляюся, як вона попала на корабель, чи щось таке? А, не корабель, ні-ні-ні, вона начебто втекла. Я про, про другу частину, вона, до речі, в мене є, якщо не помиляюся, там на початку вони вже опинилися якимось чином на землі, чи якось так. Коротше, подивимося другу частину, ми зрозуміємо, що да як, бо має бути багато... Ні, мають розкрити другу частині. Я вже хочу вже і подивитися, що ж там да як. Молодці люди. Ну-ка, давай. Можна якось пропустити? Це я отак безою так. Немає? І не escape, нічого не можна. А, все, титри закінчуються. Та ні, титри закінчуються чи ні? Я навіть escape не можу натиснути. Капець, сидіти, чекати ці титри. Не проблема, подивимось. Хм.
Вона просто, щоб ви розуміли, чому я пригадую другу частину, бо вона була пов'язана з цим хлопчиком з пакетом на голові. Так, ще одна нормальна дитина, хлопчик з пакетом на голові. Але сам факт. Якщо вже він якось з нею пов'язаний, і, до речі, її ж чомусь називають шість. Її ім'я шість. Може, вона якийсь експеримент, або дитина, яка там жила, або... Я не знаю, люди. Пишіть у коментарях, або, може бути, ви скинете десь на каналі у Телеграмі, або мені. Просто де я можу це почитати. І хто там більш там розширена ця версія, що можна. Бо люди, ну не можу так гру залишити. Ну, титри! Я просто відкрила Вікіпедію, і оце я дивлюся про сюжет. Типу, головна героїня дівчинка шоста, що опинилася в глибинах величезного корабля, де для гостей готують страви з дітей. Шоста повинна вибратися на волю, уникнувши небезпек на шляху. Дія. Маленька дівчинка на ім'я Шоста опиняється в череві, загадковий підводний споруді величезних розмірів, що з'являється щороку в... Слухайте уважно. Підводній споруді величезних розмірів, що з'являється щороку в один і той же час в різних місцях. Споруда наповнена гротескними істотами, схожими на потворних людей, а також різними пастками в своїх глибинах. Гра починається з того, що шоста прокидається на найнижчому рівні черева. Щоб покинути корабель, їй потрібно дістатися до його верхніх палуб з гостями. Все, що для цього у неї є, це жовтий дощовик і запальничка, яка висвітлює шлях через зовсім темні куточки корабля. По всьому череву вона зустрічає кількох номів, маленьких хитрих істот, які або тікають від неї... А, номи! Це ж гриби! А, які або тікають від неї, або пасивно спостерігають за її зусиллями. У неї є можливість обійняти номів, якщо вона наблизиться до них. У в'язниці в мене дуже гучна гра. У в'язниці, де утримують полоне... полонених дітей, шоста ухиляється від хижих п'явок та штучних очей, які можуть перетворити її на камінь. А штучні очі, які дивляться за цим всім. Перетворити її на камінь, якщо вона потрапить у їхнє світло. Шоста також регулярно відчуває, відчуває виснажливі напади голоду. Щоразу, коли вона їсть, з'являється її тіньова примарна версія. Після того, як вона з'їла трохи хліба, запропонована ув'язненою дитиною, шоста потрапляє у полон до сліпого двохорукого двірника, коли він заманює її до клітки шматком м'яса. Вона тікає, але не робить жодних зусиль, щоб допомогти іншим схопленим дітям. Вона потрапляє в кімнату, наповнену купами взуття, і ухиляється від невидимого монстра.
Врешті-решт, двірник оточує шосту, і вона відрубає йому руки, розбиваючи двері. Відчуваючи черговий напад голоду, шоста змушена з'їсти живого щура. Вона йде на кухню, коли, куди відправляють дітей, загорнутих у папір. Тут гротескні шеф-кухарі готують велике свято і переслідують шосту, коли вони її помічають. Вона пробирається до холу черева вже над рівнем океанських хвиль. Дівчинка, дівчинка бачить, як гості заходять на судно з іншого корабля. Гості вирушають у гостьову зону в японському стилі, де їдять. За бенкет, за бенкетом стежить таємна леді зі сну шостої. А, це був її сон. Власниці судна. Кілька гостей намагаються схопити її, але вона тікає від них. Коли у неї знову напад голоду, Ном пропонує їй ковбасу, однак натомість шоста їсть самого Нома. Шоста слідує за дамою до її апартаментів, всіяних розбитими дзеркалами. Дівчинка знаходить ціле дзеркало, до якої леді не може наблизитися, коли вона намагається напасти з тіні. Вигляд її власного відображення завдає дамі болю, врешті-решт долає її. Оскільки леді лежить беззахисно ослабленою і шоста відчуває остаточну атаку голоду, вона кусає даму за шию, вбиваючи і поглинаючи її магічні сили. Шоста повертається назад через гостьову зону. Деякі гості намагаються з'їсти її, але шоста поглинає їхні життєві сили. Вона проходить через двері, піднімається по сходах і виходить на сонячне світло тоді, як усі номи, яких вона обійняла, о, збираються після відкритих дверей. У сцені після титрів шоста чекає біля входу в череві, щоб її хтось врятував, в той час, як вдалині чується звук наближення корабля. До речі, ми дійшли до цього моменту! От який таймінг! Якесь місце. Те ж саме око. Дякую, що ви грали. Вона на когось чекає. Я думаю, той персонаж з другого, з другої частини. Секунду, де цей корабель? Казали звуки корабля. А, там. Там далі з Вікіпедії йде сам сюжет. Типу, у чому сховано? Я вже сама почитаю трактування сюжету, бо тут приємно сюжет ді ел сі. Ого, ну, зараз я собі там почитаю, але Ой, як смачно! Ні, я не про чорний гумор, мені дійсно сподобалася гра. Вона файна, коротка, але файна. чотири, три, п'ять серій, скільки зайшло. Але якщо вам сподобалося, давайте там у Telegram каналі, десь там вже поговоримо про це, що вам сподобалося чи ні, чи ви хочете далі продовження. Тому давайте, залишайтеся, а ми продовжимо.